Привіт! Це місце для тих, хто любить історії. Не просто дивитись, а відчувати. Я людина, яка вірить, що серіали можуть бути дзеркалом. У кожній серії фраза, сцена чи момент, що змушує нас замислитись про себе, про наші страхи, про вибір і про любов. На цьому каналі ми будемо розбирати серії не як сюжет, а як досвід. Ми говоритимемо про героїв, які шукають сенс, про відносини, які нагадують наші, про ситуації, які траплялись з кожним. Тут не буде гучних скандалів чи оглядів заради переглядів, тут тиша, музика та наші роздуми. Кожне відео – це невелика історія, і, можливо, десь у цих Є міста, що не сплять, і є люди, які не можуть перестати думати. «Секс і місто» – це не просто історія про чотирьох жінок, це історія про пошук себе серед шуму, очікувань і невпевненості. Кожна серія як дзеркало. Ти бачиш героїнь, але якщо придивитись уважніше, ти бачиш себе. І сьогодні я хочу поговорити про першу серію, про ту саму, з якої все почалось. Пошук, експерименти, розмови за келихом вина, перші сумніви і перші чесні питання до себе. Ми знайомимось із Керрі Бредшоу, журналісткою, яка веде колонку про кохання, секс і життя в Нью-Йорку. Вона пише не про ідеальні історії, а про реальні, про тих, хто втомився від ігри в ідеальність. Поруч її подруги Саманта, Міранда і Шарлотта. Чотири різні жінки, чотири способи шукати любов. Перша серія одразу ставить нам запитання: чи можна займатися сексом, як чоловіки? Без емоцій, без надій, без прив'язаності. Але насправді це не про секс, це про свободу. Про те, чи можемо ми бути чесними із собою, у бажаннях, у страхах, у виборі. Керрі здається незалежною. Вона жартує, фліртує, спостерігає за людьми. Але у її голосі щось ніжне, трохи сумне. Вона хоче зрозуміти, чому любов така складна, і, можливо, навіть більше, чи потрібна вона взагалі, якщо кожного разу робить боляче. Зараз я хочу вас трошки більше познайомити з героями.
Симпатичного хлопця.
Коли ти бізнес-леді у великому місті, у тебе є два варіанти: або битися головою об стіну і шукати собі хоч якогось чоловіка, або плюнути на все і кохатися по-чоловічому. Що, жінками? Ні. Я маю на увазі без почуттів.
Саманта Джонс, типова мешканка Нью-Йорка, фахівець з піару, вона
Саманта впевнена, гостра, іронічна. Вона не вибачається за свої бажання. Для неї секс – це гра, у якій головне не втратити себе. Хоча її часто сприймають поверхнево, мені здається, що саме вона найчесніша. Вона не ховає своїх потреб.
Моя подруга зустрічалася тільки з сексуальними красунчиками. І от одного ранку вона прокинулась, а їй уже 41. Сексуальні красені вже не звертали на неї уваги. У неї стався нервовий зрив. Вона втратила роботу і повернулася у Вісконсин до мами.
Міранда Гоббс, адвокат, незаміжня.
Повірте мені, чоловіків це не хвилює.
Міранда розумна, але втомлена. Її логіка як захист. Вона хоче довести, що може все, іноді навіть собі.
Багатьох чоловіків лякають самостійні жінки. Якщо хочеш заарканити такого чоловіка, мовчи і грай за його правилами.
Шарлотта Йорк.
Шарлота. Віра у кохання, вона вірить, що саме все має бути красиво. Квіти, вечері, правильні слова, але життя рідко працює за сценарієм. І Керрі – спостерігачка. Вона слухає всіх і пробує зрозуміти, що ж правильно, але хіба в любові буває правильно? Кожна з них показує іншу сторону жіночності. Разом вони створюють цілісність, і саме тому дружба тут така важлива. Вона тримає, коли романтика руйнується. У цій сцені вони діляться своїми історіями, і мені здається, ось моменти істини. Ми всі різні, але в розмовах із подругами завжди шукаємо одне – розуміння. Не поради, не оцінку, просто відчуття, що тебе чують. Перша серія ставить дуже сучасне питання: чи можемо ми бути вільними і не втрачати здатність кохати? Керрі пробує жити як чоловіки, без емоцій, без очікувань, але щоразу, коли вона сміється, в її очах все одно є туга. Бо свобода без почуттів – це не завжди перемога, іноді це про захист. Ми ховаємося за словами «мені добре самій», але іноді це означає «мені страшно знову відкритись». І тут я зрозуміла, може, сила не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб дозволити собі відчувати, навіть коли боляче. Після перегляду першої серії я зрозуміла, що вона не про відносини, вона про нас, вона про вибір. Вибір бути чесною, вибір визначити свої слабкості, вибір залишитись відкритою, навіть коли болить. «Секс і місто» – це про нас, коли ми сидимо ввечері на кухні з подругою і говоримо про те, чого не скажемо нікому іншому. Про розчарування, про сум, про віру, що все ще можливо. І може саме цей серіал не старіє, бо теми залишаються тими самими, тільки декорації змінюються. Отже, перша серія – це не про знайомство з героїнями, а про знайомство з собою, з тими частинами нас, які ми приховуємо, щоб здаватися сильними. Наступного разу ми поговоримо про другу серію і про те, як Саманта показує інший бік свободи, та що завжди вона рятує від самотності. Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, навіть у місті, яке ніколи не спить, можна знайти тишу, якщо навчитись слухати себе.